Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто дев'яносто п'ять, і завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння, обчисли суму х плюс y плюс z та округли її до десятків. І так, у нас дано три рівняння. І давайте спробуємо їх вирішити. І так, перше, х плюс двадцять сім тисяч триста вісімдесят два дорівнює тридцять вісім тисяч сто п'ятнадцять. І так, щоб знайти нам х, а х це у нас відомий доданок, невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто тридцять вісім тисяч сто п'ятнадцять мінус двадцять сім тисяч триста вісімдесят два. І це буде дорівнювати. Давайте зробимо тут стовпчик тридцять вісім тисяч сто п'ятнадцять мінус двадцять сім тисяч триста вісімдесят два. І так, п'ять мінус два – три. Від одиниці вісім відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде одинадцять мінус вісім – три. Тут одиничка віднімаємо три не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду. Тут було позичено, тобто від десяти мінус три буде сім. Тут було вісім, позичили одиничку, стало сім, нуль. І три мінус два буде один. Тобто відповідь десять тисяч сімсот тридцять три. Так, перейдемо до другого рівняння. двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто два мінус y дорівнює три тисячі вісімсот дев'яносто сім. І нам треба знайти y. Ми в цьому рівнянні бачимо, що це зменшуване, це від'ємник, а це різниця. Щоб знайти Y – це від'ємник. Треба від зменшеного, від зменшуваного відняти різницю. Тобто від двадцяти дев'яти тисяч ста дев'яноста двох треба відняти три тисячі вісімсот дев'яносто сім. Це буде дорівнювати. Давайте також в стовпчик. Це двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто два мінус три тисячі вісімсот дев'яносто сім. Від двох відняти сім не можна. Позичаємо одиничку із старшого розряду. дванадцять мінус сім буде п'ять. дев'ять одиничку ми позичили, стало вісім. Від восьми дев'ять не можна відняти. Позичаємо одиничку із старшого розряду. Буде десять плюс вісім. вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять. Далі від одного одинички вісім не можна відняти. Позичаємо одиничкою старшого розряду одинадцять мінус вісім буде три, і одиничку ми позичили, стало два. Було дев'ять, одиничку ми позичили вісім, вісім мінус три – п'ять, і два так залишається. Тобто відповідь двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять. Так, далі перейдемо до третього рівняння. Тут у нас рівняння множення. Z помножено на тридцять сім дорівнює сорок шість тисяч шістдесят п'ять. Тобто у нас є невідомий множник, є відомий множник і добуток. Щоб знайти Z, невідомий множник, треба добуток, це сорок шість тисяч шістдесят п'ять, поділити на відомий множник тридцять сім.
Це буде дорівнювати. Давайте зробимо це стовпчик. сорок шість тисяч шістдесят п'ять поділити на тридцять сім. І так, сорок шість на тридцять сім це одиничка. Тут буде тридцять сім. шістнадцять мінус сім буде дев'ять. нуль зносимо. дев'яносто розділити на тридцять сім це буде два. два на сім – чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – шість і один – сім. Віднімаємо. десять мінус чотири – шість. А тут було дев'ять, стало вісім, мінус сім – один. шістнадцять. Далі зносимо шестірку. І так, сто шістдесят шість, а тут тридцять сім, візьмемо по чотири. сім у чотири – двадцять вісім, два, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на три – дванадцять, плюс два – чотирнадцять. Віднімаємо. Так. шістнадцять мінус вісім – вісім. Тут було шість, одиничку позичили п'ять, п'ять мінус чотири – один. І один мінус один – нуль, вісімнадцять, п'ять. Зносимо. А тут залишається п'ять. п'ять у сім – тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. І п'ять на три – п'ятнадцять, і плюс три – вісімнадцять. Віднімаємо, буде нуль. Тобто наша відповідь це одна тисяча двісті сорок п'ять. Далі у нас ми знайшли відповіді наших рівнянь. Тепер нам треба обчислити суму на основі наших відповідей. Це х плюс y плюс z дорівнює. Це десять тисяч сімсот тридцять три плюс двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять плюс одна тисяча двісті сорок п'ять. І так ми можемо зробити додавання в стовпчик всі три числа. Пишемо десять тисяч сімсот тридцять три плюс двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять і тут одна тисяча двісті сорок п'ять плюс. Отримаємо одиниці три плюс п'ять плюс п'ять, тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс дев'ять плюс чотири плюс один, це буде сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два – дев'ять, дев'ять плюс два – одинадцять, плюс один – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс один – шість, плюс один – сім. І один плюс два – три. Буде тридцять сім тисяч двісті сімдесят три. І остання дія, що нам треба зробити, це треба округлити результат до десятків. Десятки у нас це число сім. І беремо наступне за сімкою число три. Воно менше за п'ять, тобто округлення йде вниз, тобто десятки не, число десятків не змінюється. Тобто відповідь буде тридцять сім тисяч двісті сімдесят. І так запишемо відповідь. три тисячі сімсот тридцять сім тисяч двісті сімдесят. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.